Клас. Tesla Model 3 Perfomance, 22 рік. В матовій броньованій плівці. Такий чорний колір. Взагалі так виглядає дуже класно. Свіже пофарбовані диски, червоні супорта. Зовсім тут маленький пробіг. 10 тисяч кілометрів. Максимальна комплектація. Вже на Райзені. Класна машина. Стан всередині нової машини взагалі. Лючок. В комплекті зарядний пристрій. Виглядає вона просто супер. Бетмобіль. Дуже раджу ознайомитись з нею, проїхатись і купляти для себе.